Юрій Ярмиш. Чому синичка повеселішала? Рано вранці синичка прокинулась на гілці високого ясеня, подивилась на снігові кучугури, на зайчі сліди біля старого пенька і раптом дзвінко заспівала. Заспівала і здивувалася. Чого мені весело? Дерева ж іще чорні, зовсім голі, навіть торішнього жовтого листячка нема. Пташка випорхнула з дупла і полетіла до знайомої горобини, де вона знала, ще є ягоди. Вночі вітер позбивав їх з гілок, і тепер вони червоними жаринками горіли на снігу. Синичка наїлася смачних ягідок і знов заспівала. А тоді згадала, що радіти ще нема чого, і розвела крильцями. Чого ж мені весело? Вітер цілу ніч віяв, ягоди позбивав, кучугури під дерева насипав. Синичка пурхнула на високу берізку, погайдалася на тонких гілочках і знов заспівала. Чого? Чого мені так весело сьогодні? Дивувалася пташка. Треба спитати когось. І вона полетіла на лісову галявину, де птахи завжди збиралися обговорити останні лісові новини. Сьогодні там був справжній пташиний базар. Усі дзвінко щебетали, свистіли, тьохкали і кружляли над чорною смужкою посеред білого снігу. Наша синичка глянула на смужку і теж зраділа. Тепер я знаю, знаю, чому мені весело. Сьогодні сонечко піднялося вище і народилася чорна таловинка. Я навіть чую, як звенить під снігом маленький струмочок. Незабаром весна, всюди буде гарно і весело. І тоді синичка полинула високо в небо і заспівала найкращу пісеньку, яку тільки знала. А ви відчуваєте подих весни?